п'ять два на користь українських військових. Вони перемогли київську команду «Єдина сила» в любительському футбольному матчі. У такий спосіб збирали гроші для військових шпиталів Києва та області. За грою стежила і Василина Думан.
У білій формі бійці добровольчих батальйонів. Більшість після поранення в зоні АТО. У Малиновій звичайна міська команда готується зіграти на підтримку столичних військових госпіталів.
Нас запросили зіграти благодійний матч от, в складі бійців різних добровольчих батальйонів. Наше таке велике військове братство дасть бій будь-якому супернику, не тільки на фронті, але й на футбольному полі. Тут я десять років, а може навіть більше, взагалі на поле не виходив, <laughs> м'яча не бачив. Тому ну, це так, ми вийшли виключно для того, щоб відчути цей дух командний. <laughs>
Суперники військових – команда, яка грає у футбол щотижня.
Команда такой сплоченность опыта и э, молодежи. Э, в этом сезоне э, за нас начали играть э, пять или шесть игроков э, выпуска «Зирки» девяносто восьмого года.
А це ось роздає автографи в минулому гравець збірної України Владислав Ващук.
Вы знаете, когда на турнире, когда детей пятьсот, то попробуй.
Його запросили разом з футболістом Ігорем Костюком підсилити збірну військових. Починається перший тайм. Й одразу два голи у ворота військових. Так закінчується перший тайм. Не везе у грі, повезе в коханні, чи як?
Так і так в коханні везе.
Після перерви та настанов тренера військові домагаються реваншу. Матч закінчується перемогою вояків. Професійні футболісти кажуть, не піддавалися.
Ну, как можно поддаваться? Вы видели последний рывок на, на сорок метров? Я вам говорю, это нереально. Я столько не бегу.
Остаточний рахунок п'ять два, а от гроші, які зібрали під час матчу, порахують уже завтра. Всі кошти обіцяють передати у військові госпіталі. Василина Думан, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.